Доброго усім дня! Давайте разом приготуємо паску. За цим рецептом паска смачна і м'яка не лише в перший день, але й на другий. Для цього нам потрібно у теплому молоці розмішати цукор, щіпку солі та пресовані дріжджі і все залишити на 15 хвилин. Завчасно потрібно родзинки заляти гарячою водою та залишити їх на 2 години. Ось так має виглядати опара через 15 хвилин. В чаші міксера перемішуємо опару, яйця, ванілію та цукор. Тепер туди додаємо борошно та все замішуємо на протязі 5 хвилин на швидкості міксера номер 2. Через 5 хвилин туди додаємо нарізане кубиками холодне масло та все замішуємо ще 15 хвилин. При кінці додаємо родзинки та ще раз замішуємо на протязі 5 хвилин. Ось так виглядає добре замішане тісто. Тепер накриваємо його вогким рушничком та залишаємо на 1 годину. Через годину наше тісто гарно відпочило та підросло. Змазуємо руки олією та переносимо його на стіл. Цього тіста мені хватає на дві форми і на одну маленьку. Ви можете випікати, звичайно, у одній великій або у трьох маленьких. Але невеличке зауваження: тісто у формі має бути менше, ніж до половини форми, інакше воно випаде вам при випіканні. Цього тіста є трошечки забагато, як на дві середніх форми, тому я його ділю на дві частини, а з тих частин трошки забираю для маленької формочки, і тоді буде якраз достатньо для середніх форм тіста, щоб було менше, ніж до половини, і воно не випало при випіканні. Накриваємо формочки вогкими рушничками та залишаємо на 1 годину. За годину часу, як ви бачите, тісто дуже гарно підросло. Змащуємо його взбитим яйцем.
Та випікаємо його 50 хвилин при температурі 175 Цельсія або 350 Фаренгейт. Важливе зауваження, не забудьте, що час випікання паски залежить від розміру її. Маленьку я випікала лише 30 хвилин і витягнула, а велика випікалась на протязі 50 хвилин. Для білого покриття нам потрібно яєчний білок взбити з цукропудрою на протязі 4 хвилин. Ось так виглядає гарно взбита помадка. Вона дуже добре смакує та дуже швидко засихає. Паски повинні бути дуже добре охолодженими, аж тоді можна їх покривати білою глазур'ю, тому що коли вони будуть теплі, то ваша глазур просто по них сповзе донизу. Ця глазурь вам буде до вподоби, вона швидка у приготуванні, гарно блистить, смачна та швидко застигає. При бажанню верх можна прикрасити кольоровими кульками. У ці пасхальні свята бажаю вам Божої охорони, мирного неба та смачної паски. Смакуйте!